СБУ спільно з ВМС України успішно атакували морськими дронами Sea Baby два підсанкційні російські танкери, які входять до так званого тіньового флоту РФ і використовувалися для обходу санкцій. Модернізовані Sea Baby здатні долати великі дистанції та оснащені посиленими бойовими частинами, завдали суднам критичних ушкоджень. На відео видно, що обидва танкери фактично виведені з експлуатації. На момент атаки судна йшли порожніми та прямували на завантаження до порту Новоросійськ. За даними СБУ, танкери могли перевозити нафти майже на 70 мільйонів доларів, тому їх знищення суттєво послабить її транспортування. Операції українських морських дронів стають дедалі точнішими та системно підривають здатність РФ фінансувати свою агресію.